Шановні користувачі, з першого квітня дві тисячі двадцять третього року відповідно до наказу номер чотириста шістдесят три платники податку на додану вартість повинні реєструвати податкові накладні та розрахунки коригувань до них за новими форматами. В артзвіт Pro додано нові форми податкової накладної та розрахунка коригувань. Чар-коди нових звітів F або J сто двадцять десять чотирнадцять для накладної та F або J сто двадцять дванадцять чотирнадцять для розрахунка коригувань. В програмі реалізовано конвертацію старих форм накладних коригувань в нову, діючу в поточному періоді. Для цього потрібно в переліку власних накладних розрахунків коригувань обрати документ, версію не нижче сто двадцять десять нуль сім для податкової накладної або сто двадцять дванадцять нуль сім для коригування та, натиснувши праву кнопку мишки з контекстного меню, вибрати опцію «Створити актуальну копію». Обов'язково зверніть увагу на повідомлення, що з'явиться при цьому, оскільки нова форма звіту буде відрізнятись від тієї, що конвертуємо, то нову податкову накладну або коригування потрібно буде перевірити на помилки та наскільки коректно перенеслись дані зі старої форми. В результаті конвертації створено нову форму накладної сто двадцять десять чотирнадцять та розрахунка коригувань сто двадцять дванадцять чотирнадцять. Звертаємо вашу увагу на зміни у нових версіях звітів. Прибрали вже зайві елементи податкової накладної, що стосуються сільськогосподарських товаровиробників. Так, графи дванадцять більше немає, і як результат накладна тепер має всього одинадцять граф в розділі Б. Ті ж зміни стосуються розрахунка коригувань. Ніяких нових елементів граф не додавали, назв, граф, рядків та інших елементів не змінювали. Вносимо усі необхідні дані у звіт. Перевіряємо на помилки та зберігаємо. Далі звіти можна підписувати та відправляти до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.